Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про субстрати. Вже ось осінь, пішла підготовка до сезону наступного. І ось я придбала декілька мішків із субстратами. Субстрат Реківа. Що по цьому хочу сказати? Зараз, знаєте, поки ще не такий сезон, ціни ще тримаються не такі високі. От, ну, відносно минулого року то виходить дорожче, але все рівно ось така на двісті п'ятдесят літрів мішок один, коштує сімсот гривень. Ну, тут, що знаєте, доставка. Дорого виходить доставка. Ніби так, субстрат коштує недорого, а доставка виходить за один мішок, ну, здається, триста п'ятдесят гривень. Так, а ось за три, тобто я замовляла три, то доставка була тисяча п'ятдесят гривень. Ось така ціна. Але в порівнянні з іншими <clears throat> субстратами, цей субстрат, він, знаєте, і якісний, і ціна на нього невисока. Тому що якщо ми візьмемо Класман, це найкращий субстрат. От якщо для посівів якогось такого насіння делікатного, то краще використовувати Класман, там фракція нуль п'ять. От він користується більш таким, ну, більш його хвалять. От, але ось цим субстратом я користуюся, вже буду користуватися другий рік. Той рік був перший, ну, він мені дуже сподобався. Ну, я вставлю фото, як він виглядає, от відкритий мішок, тому що зараз, звісно, я його відкривати не буду. От, ну, дуже подібний на Класмана, я б сказала, дуже схожий. Тільки в Класмана фракція йде нуль п'ять, а в цьому субстраті фракція нуль сім. Тобто він трішечки є ем, крупинки, які ніби більші. Ну і ще що тут по цьому субстрату. Ну тут, в принципі, що в Класмана, що в цього кислотність п'ять і п'ять, шість і шість, шість і п'ять, тобто він нейтральний. Тут також є добавлені добрива. Ну, гарний субстрат. От, ціну сказала, значить, доставку сказала. А, ще, ну, ви, мабуть, мабуть, вже бачите, що це субстрат від Кліоми Сервіс. От, як на мою думку, там самі вони дешеві.
Це не реклама, це так я підказую. От, і ще там така є в них, ну, коли замовляєш товарів більше, ніж на тисячу гривень, там йде подарунок. Подарунок цей ти вибираєш там на свій розсуд. Там вони, здається, пропонують осмокоту скількись, касети, ніби так, і розсаду полуниці. Ну і ось я вам зараз покажу. Мені бонусом прийшло десять саджанців полуниці. Ось така, дивіться, яка гарна розсада. Коріння таке. Полуниця мармелада. Ну, вони там також продають її касетну розсаду. Ну, по, по багато. Я не знаю, яка там ціна на неї. От, але ось е, я вибрала собі в подарунок полуницю, вона мені й прийшла. З чого я дуже задоволена. Тому що саджанці, ну дивіться, гарна така коренева, вже вона ось, вона була в касеті. Касета трохи поламалася, поки вони її, е, ну, в дорозі. Але вона, бачите, все рівно всі саджанці дуже гарні. Навіть кращі, чим я замовляла там в іншому місті. Ну, по розміру, мені здається, вони більші якісь. От такі ось маю подарунок. Вийшло два в одному. Ну, ну що ж, сезон. Так, що ще хотіла сказати за субстрат. Він також прибалтійський, це субстрат. Я хотіла сказати також із верхового торфу. Ну, якщо Класман це німецький, то це прибалтійський Реківа. Ну, він теж заслуговує уваги, тому що верховий торф – це завжди добре для того, щоб вирощувати розсаду, живцювати. Коли висаджувати рослини вже на постійне місце, то там він, звісно, буде мілкувати. Треба з чимось його мішати. Ну, ось таке перше замовлення зробила. Класман також замовила, але він ще в дорозі. Замовила небагато, лише для того, щоб висівати насіння дрібне. От таке, яке, знаєте, більш примхливе, скажімо так. От, ну, можливо, якесь ще буде живцювання в нього проходити в Класман. Ну, порівняння, як так говорити, то зараз я бачу роздрібна ціна на Класман від, ну, мені здається, тисяча двісті — тисяча п'ятсот, хто як продає. А ось цей субстрат сімсот гривнів, то, ну, е, зрозуміло, що е, наскільки це дешевше. І він дуже добре підходить для І для посіву, і для висіву, для живцювання, і для вирощування вже розсади. Ну, а коли <clears throat> далі, то там трішки інше. Думаю, надалі ще замовити. Це таке перше замовлення, бо ніби й багато сімсот п'ятдесят літрів. А починаєш вже потім, коли розсади йде багато, я про квіти, тому що я вирощую квіти, мені це потрібно. От, то його завжди мало. Ще докуплюю і докуплюю. Ну, надіюсь, ще встигнути, поки підніметься ціна, а то там зараз всяка мова, і що долар підніметься, і все таке інше. А ми знаємо, що ж ціна від долара залежить. Тим більше, що це не наш субстрат, то ціна буде підніматися. Я б ще порадила, кого цікавить субстрат, є український субстрат Пінфілд, мабуть, так я правильно сказала, то він також дуже непоганий. Не такий, але непоганий. От для живцювання він мені не подобається, а вже коли пересаджувати живці в більші стакани, то він також непоганий. Я ним користувалася, ну і думаю, що я його куплю, буду мішати. От. Ну, знаєте, ціну можна знайти, якби не така доставка. У нас, наприклад, я живу в невеликому містечку, у нас немає великих торгових центрів, в яких продаються такі ось, ну, здорові упаковки з субстратом. А як купляти маленькі пакуночки, то це завжди дорожче виходить набагато. Навіть якщо заплатити за доставку, то це буде дешевше, ніж купити в магазині якісь субстрати. І це субстрат професійний, тут верховий торф, от, тут кислотність нормалізована, тут є і добриво додавлене, а що в таких якби любительських упаковках, то ніхто не знає. Так, ну на цьому все. Чекаю, що ви прокоментуєте щось, які субстрати ви використовуєте от для посіву, для вирощування. Це цікаво буде. Можливо, комусь корисно буде це почитати. Мені дуже цікаво, тому що завжди експериментую, кожен рік беру щось нове. От зараз я також там ще запримітила один субстрат. Здається, він не прибалтійський, а німецький, але дешевший він трішки за Класман. От хочу також його спробувати, ну вже як його замовлю і ем, одержу, подивлюсь на нього, тоді вже покажу, що він, як він. Ну, на цьому все. Миру нам і гарних врожаїв!